Штукар Сопілкар. Є в Англії морська затока Солент. а на березі її стоїть старовинне містечко Ньютаун. Тепер воно затишне, спокійне. А колись його вулиці сповнювались пронизливим писком виском. У містечку розвелася сила силенна щурів, їх набралося стільки, що людям стало хоч кидай домівку та тікай світ за очі. Щури прогризали двері, стіни, підлогу, залазили в усі комори, засіки та скрині, з'їдали дочиста все, що запопали. Борошно і сир, крупи і цукор, і навіть пивом, медом пригощалися. Та найбільше допікала городянам безнастанна щурина біганина і пискотнява. За тим писком люди не чули одне одного і не могли спати ночами. А матерям доводилося очей не спускати з дитячих колисок. Бо як тільки котра натомлена мати склепить над дитиною повіки, в колиску вже вскочив щур, сяде і роздивляється на немовля, ви спитаєте невже у тому місті не було котів? Були, і пробували ловити щурів. Але все марно. Гризунів було стільки, що коти кінець кінцем забігли від них вісти. А Щуролови запрошували і Щуроловів з цілої країни, але й ті не могли нічого вдіяти проти такої напасті. Надто вже було щурів багато. Мер міста і радники зранку до вечора засідали в міській ратуші, сушили собі голови та нічого не примудрували. І не дивно, голови у них були великі, а розуму не густо. От якось сиділи вони, міскуючи, що ж його робити, коли це вбігає міський стражник і до мера. Даруйте, ваша милість, вас хоче бачити якийсь чудний парубійко. Упусти його, каже мер. Хлопець зайшов. Справді, химерний якийсь. Одежа з трокатих клаптів, синіх, зелених, червоних, у руках сопілка, сам високий, худорлявий. А очі пронизливі, гострі, каже, Я, штукар собілкар. Чутка йде, у вас розвелися щури? Хочете, за п'ятдесят золотих, я вам їх виведу, жодного не залишиться. Мер і радники зраділи, але взялись торгуватися. Скупі були, хоч і багаті, та хлопець. Стояв на своєму, довелося їм погодитись. Вийшов хлопець із ратуші, приклав до губів сопілку, як заграє. Попливла над містом нечувана музика сумна аж за душу бере. Пішов він вулицями, а з дворів, з підвалів, з усіх нір і дірок. Почали щури вискакувати. Вибігають і вслід за сопілкарем. Великі і малі, старі і молоді, всі сунуть за ним лавою. Попіднімали писки всі як один, слухають сопілку. А хлопець пройде трохи та й зупиниться. Почекає, щоб щури не відставали. Пройшов він срібною вулицею, Повернув на золоту, в кінці золотої вулиці пристань. Далі простяглася затока Солент. Городяни скупчилися біля вікон, подих затамували, дивляться. Що ж буде далі? А щури так поспішають за тим хлопцем. Та ось уже. І берег. Сопілкар скочив у човен і поплив на глибину. Та грає, грає. Щури, ніби зачаровані, нічого не бачать, тільки ту сопілку і чують. Так вона солодко грає, мов кличе їх за собою. Кинулись у воду. А тут саме. Відплив настав, вода спала. Загрузли щури і потопились. Почався приплив. Повернув сопілкар човна, вийшов на берег. Городяни вибігли на вулиці, кричать: Слава! І з радощів шапки вгору підкидають. Дзвони в церквах дзвонять. Ще пак жодного щура в місті не зосталось. Підійшов хлопець до ратуші, а там його вже мер, і радники чекають. Переступають з ноги на ногу, чухають потилиці. Шкода їм п'ятдесят золотих віддати. Через тих щурів міська скарбниця, мовляв, зовсім зубожила. Де ж їх узяти ті п'ятдесять золотих? Та й за що їх платити? Що він такого зробив, цей хлопець? Пограв на супілці і покатався на човні. Ну, то й що? Це й ми, мовляв, самі могли б зробити. От мер і каже Ти ж бачиш, хлопче, які ми бідні. П'ятдесят золотих це надто великі гроші. Бери двадцять. Більше ти не заробив, а хлопець йому. Ви пообіцяли мені п'ятдесят. Платіть, як домовились, бо я вам такої заграю. Що не до дошмига буде. Нічого він нам не зробить. стиха каже мер до радників. Щури всі потопилися. Вже їх не оживити. А тоді повернувся до хлопця та як гримне. Ох ти ж поганцю. Ти ще й страхати насмілився? Геть із нашого міста волоцюго. Посміхнувся хлопець. Гаразд. каже. Я піду. Повернувся, приклав до губів сопілку і пішов. Знов заспівала сопілка. Тільки вже весело, жваво, наче кликала до танців і до гри. І на цей голос звідусіль почали вибігати діти з дворів, і з будинків, більші і менші школярі. І під майстрики. Сміючись і підстрибуючи, вигукуючи і пританцьовуючи, хлопчики і дівчатка, побравшись за руки, бігли за сопілкарем. А той пройшов золотою вулицею і звернув на вулицю срібну. Вона ж вела до великого темного лісу, там росли. Могутні дуби і розлогі буки, і тягнувся той ліс без кінця краю. Саме туди і попрямував сопілкар, усе виграючи на своїй сопілці. А за ним поспішала гомінка юрба дітей. Ось вони вже і у лісі. Ще якийсь час михтів поміж деревами. Строкатий сопілкарів одяг, і чувся веселий дитячий сміх. Та ось усе зникло. Гомін подаленів, аж поки й зовсім стих у люсовій гущавині. Отоді то жахнулись, мов прокинулися городяни. От тоді вони пожалкували, що так необачно повелися зі своїм рятівником. Але марно вони вдивлялися в ліс, марно дослухались, чи не залунають звідтіля дитячі голоси. Ніколи більше не довелось їм побачити ані своїх дітей, ані химерно вбраного хлопця. З чарівною сопілкою